Так, зараз я буду вам показувати прапори трьох країн. Якщо відгадаєте всі три, то зможете виграти цей блокнот або шопер від нашої онлайн-школи.
Добре.
Так, перша країна.
Англія вроді.
Мгм.
Мгм.
Ні.
Може? Австралія.
Так, друга.
Друга Бразилія.
Угу. А третя?
Німеччина.
Мгм.
Це, блін, які. Ну, що під Німеччиною була, що.
Та-та-та-та.
Я іменно назву не пам'ятаю, як вона називається.
Там ще шоколад.
Я іменно назву не пам'ятаю, ну.
На букву Б.
Балтика.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Нема такої країни.
Балтика — це з'єднані країни.
Євросоюз там ще, штаб-квартира Євросоюзу.
Та блін, я якраз не.
В голові крутить Атанас.
Я чітко знаю, що іменно ця країна в основному була з Німеччиною під час другої цей, що приєднували її. А як іменно її звати, називається, не помню.
Бог його помнить.
На Б.
Б.
Бельгія.
А я Бенгалія хочу
Бельгія, так.
Бельгія.
сказати.
Давайте ще одну країну, щоб точно перевірити вас.
Да, 9%, що там флаг України буде.
Так. Ні.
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 Посередині ось ця.
Я знаю, яка знизу, що то Польща.
Так.
А зверху Туреччина.
Та посередині.
Посередині Бог його зна. Сложно.
Десь його бачила.
Європейська країна.
Європейська. Оця.
Думаю, нам треба підсказку.
Так.
На Ч.
Чехословаччина?
Чехія.
Чехія.
Чехословаччина?
Чехословаччини вже немає.
Чехія.
Але вона
А, точно.
Чехія.
розділилась на дві країни, і оцей флаг це країна.
Чехія.
Чехія?
Чехія, так. Ну добре.
Троєм Чехія вона.
Чехія.
Так, давайте вибирайте або блокнот, або шопер.
А що перше це?
Шопер ось.
Що нам зараз робити?
Шопер. Думаю, що шопер.
Шопер?
Да, що давай.
Добре, тримайте.
Ну він буде більш корисний.
Дякую.